Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І в нас місія: треба вкрасти поліцейський автомобіль. Так що, ну, з вигляду просто, але інколи це досить складно, тому що буває, тачка стоїть на охороняючому місці,
Yeah, that's the way.
і там досить важко просто зламати та вкрасти. Так що постараюсь досить швидко це зробити. Так, жену собі на повну катушку.
I could do this all day.
При зіткненнях не зараховуються очки. Перепрошую. І ще один ковпак відпав.
Steady.
А ось він. Біля поліцейського відділку. Давайте спробуємо. Поки поліцейських тут немає. Помітили. Зараза, зажали прямо.
Yeah, that's the way.
Ох. Швидше, швидше. Може, вийде відірватися. А тут ми дізнаємося, яка у цієї тачки максимальна швидкість.
Come on, baby, let's see what you got.
А в цієї, мабуть, більше, ніж у звичайної тачки. Бо це для поліції спеціальні версії роблять, на відміну від громадянських. 110 навіть. Ого, оце я розігнався. Прямо пролетів повз них.
Damn, this thing's fast.
Інколи фрізиці з'являються. Та бляха-муха, ганяй тут. Чорт. Та вас не вчили, що треба гальмувати. Яку тачку зіпсували? Ну, побачимо, скільки за неї отримаємо. Ну, 5420. Тепер у мене 12,5 касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо вподобаєчки. Та ставимо вподобаєчки. Та не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого, а Джиммі знову буде їхати відпочивати.